Відкрита першість дитячо-юнацької спортивної школи номер десять з плавання проводиться вже другий рік поспіль. Ці змагання користуються популярністю у наймолодшої аудиторії плавців з усіх профільних клубів нашого міста. Чимало з них роблять лише перші кроки на шляху до олімпійської мети. Тим не менш, перспективні діти вже мають певний досвід виступів на відповідальних стартах, які для багатьох ставали успішними.
Я второй в городе по баттерфляю. Ну, у меня много первых мест и вторых. Э, м, грамот и медалей. Ну, мне, мне очень нравится этот вид спорта.
Я занимаюсь уже пять лет, мне это очень сильно нравится. У меня есть очень много побед, и я хочу очень сильно в этом году попасть на награждение. Я очень сильно хочу стать кандидатом в мастера спорта, взять детей и их тренировать. И чтобы у них были достижения так же самое, как и у меня.
Мне нравится этот вид спорта, потому что тут много воды, а я по натуралку рыба, и мне очень нравится вода. Ну, я сейчас пытаюсь выполнить третий взрослый по брассу. Моя заветная мечта — стать как Яна Клочкова.
У минулому році заснування відкритої першості ДЮСШ номер десять з плавання мало експериментальний характер. Втім, як виявилося, цей експеримент став успішним. Бажання відчути дух спортивної конкуренції проявляють як криворізькі підкорювачі блакитних доріжок, так і гості з інших міст України. Кількість переходить у якість, зазначають місцеві фахівці.
Дети с удовольствием участвуют в этих соревнованиях, потому что это их первые старты, и они учатся на этих соревнованиях выигрывать, проигрывать, э, учатся стартовать, как правильно делать старты, как правильно повороты. Ну, и дальше накатывают свою э, три- э, тренировочную программу. Они плывут двести, э, четыре по пятьдесят эстафетное плавание, затем они плывут э, сто кроль, сто брасс и двести комплексное плавание, мальчики. Завтра плаваем, будет специальный приз на четыреста комплексное плавание. Это самая большая дистанция для них. Ну, победит сильнейший.
Змагання триватимуть упродовж двох днів, і криворізькі наставники чекають від них врожайних результатів для юних плавців нашого міста. Загалом цьогорічний спортивний сезон обіцяє прихильникам плавання чимало багатообіцяючих перспектив. Зокрема, ними буде можна скористатися на чемпіонаті України серед дорослих, що днями відбудеться у Дніпропетровську, та обласних спортивних іграх серед школярів. На початку березня цей захід прийматиме Криворізька земля.